Мир вам, мої дорогі друзі, підписчики, гості мого YouTube канал. До вашої уваги наступна розпаковка, самому цікаво, з, не з аукціону Віоліті, а з, від, з Фейсбуку, можна так, там людина запропонувала, домовилися за ціну і купив даний лот. Зараз разом з вами подивимося, чи людина бо не обманула, бо зробив предплату на карту. Відкриваю такими ножами, там в мене є відео. От, користуюсь, чудові ножі. От зараз ми тут подивимося. Доволі така тяжка, тяжка посилка. Я щось думав, що вона легша. От покажу, раді чого, в принципі, я це все купував. О, ціна там не сильно дорога. Пакетик пакетику, пакетик пакетику. Так, давайте цей заберемо коробку. О. Так, тут у нас що? О, тут у нас блоки живлення. Різні блоки живлення. От, різні телефони. Доволі така, кстати, зараз річ. Дивіться, скільки тут є. Таких любих телефонів, які хочеш. Хочеш телефонів. Блоки живлення зараз, в принципі, в ціні. От. Якщо це не китайські, а заводські, то, то ціняться. А китайські горять капець як. Так, ну, в принципі, це не це. Це у нас блоки живлення. От, а тут у нас основна частина всього, що я тут замовив. Це телефони. От. Їх тут багато. Так, це у нас вентилятор. Нафіг не надо. Так, це у нас ось такий ось телефончик. Потім буду перевіряти, чи працює, чи не працює. Я сумніваюся, що він працює. Ще один Land Rover. От. А те, що я, в принципі, Samsung. Може, такий вже пару штук з акумулятором. Ось раді чого я купляв, в принципі, ну, жалко, що не комплект. Він скинув фотки. Ну, це такий легендарний телефон. Окей, потім перевірю, чи працює. Акумулятор тут стандартний, шкода, що нема задньої кришки. Так, що у нас ще? О, тут прям з акумулятором. Nokia, Siemens. Не знаю, з акумулятором чи ні. Ну, він такий, звісно, стан. Так, Samsung акумулятор. Nokia ось така.
Siemens ось такий. Motorola. І, кстати, з акумулятором. Тяжка. Так, оце таке. Prestige. У мене колись такий, такий чорний. Так, Prestige, отакий у мене був. От. Що у нас? Що це у нас чехли? Не цікаво. Номі. Кстати, хто там хоче потренуватись в ремонті, то можна Номі ще один. Ух ти, йо. Це у нас що таке? Redmi. Ну і останній. Ось такі ось Lenovo, да? Я теж Nomi. От, ну все, на цьому все. Ось така швиденька акумулятор. Ну, в принципі, була вся із-за цього телефону вся. Зараз ми перевіримо. От. Ну, ось така ось розпаковка даного лоту. На цьому наше відео завершено. Хто не підписався, підписуйтесь. Така швиденька розпаковка. От. Всім дякую за увагу. До побачення.